Ще з дитячих років я вірив, ніби мовби, краплі датського короля нищать всі хвороби. От з тих пір у мені горить вогник тої віри. Краплі датського короля пийте, кавалери, краплі датського короля пийте, кавалери. Краплі датського короля або королеви, це міцніше, ніж вино, солодше карамелі, і сильніші за наклеп, страх або холеру. Краплі датського короля пийте, кавалери, краплі датського короля пийте, пийте, кавалери. Гул гармат і посвист куль, дзвін багнетів шабель розчиняються в момент в дзвоні оцих крапель. Сонце, травень та любов, більш нема кар'єри. Краплі датського короля пийте, кавалери, краплі датського короля пийте, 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 кавалери. Слава голову кружля, власть серця лоскоче, річ ціна тому, хто стать вище когось схоче. Організм зробіть міцніш, в нього треба віри. Краплі датського короля пийте, кавалери, краплі датського короля пийте, кавалери. Якщо правду прокричать, заважає кашель, не забудьте відсербнуть цих чудових крапель. Перед вами хай стають свідки тої ери. Краплі датського короля пийте, кавалери, краплі датського короля пийте, кавалери. Білий світ я обійшов, та ніде на світі, уявіть, не довелось краплі ці зустріти. Якщо раптом пощастить, ви тоді без міри. Краплі датського короля пийте, кавалери, краплі датського короля пийте, пийте, кавалери. Якщо раптом пощастить, ви тоді без міри. Краплі датського короля пийте, кавалери, краплі датського короля пийте, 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 кавалери.